Відповідно до статті сімдесят шостої Закону України про місцеві вибори, виконавчі органи сільських, селищних, міських, районних рад забезпечують відповідні виборчі дільниці необхідним приміщенням для голосування, а також надають технічну допомогу в облаштуванні. Кожна виборча дільниця має лише одне приміщення для голосування. Приміщення, якими забезпечується дільнична виборча комісія, і приміщення для голосування, як правило, знаходяться в одній будівлі. Згідно нормативів, затверджених постановами Центральної виборчої комісії номер сто шістдесят один від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, номер п'ять від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року, площа приміщень для голосування повинна мати для малої виборчої дільниці до п'ятисот виборців не менше п'ятдесяти квадратних метрів, для середньої виборчої дільниці від п'ятисот до півтори тисячі виборців не менше сімдесяти п'яти квадратних метрів, для великої виборчої дільниці понад півтори тисячі виборців не менше дев'яноста квадратних метрів. У разі відсутності такого приміщення, як виняток, може надаватися меншого розміру, але не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Важливо, що контроль за облаштуванням приміщення для голосування повністю покладається на дільничну виборчу комісію. У приміщенні для голосування обладнуються у достатній кількості кабінки для таємного голосування та визначаються місця видачі виборчих бюлетенів. Для малих виборчих дільниць не менше двох кабін, для середніх не менше чотирьох, для великих не менше шести. Для забезпечення голосування виборців з обмеженими фізичними можливостями в приміщенні для голосування облаштовується одна кабіна для таємного голосування з шириною входу до неї сто десять сантиметрів, усередині якої встановлюється столик або поличка висотою не більше сімдесяти п'яти сантиметрів. Кожна виборча дільниця забезпечується необхідною кількістю виборчих скриньок, як стаціонарних великих, так і переносних малих. Це регламентується частиною третьою статті сімдесят шостої Закону про місцеві вибори. Мала виборча дільниця не менше двох стаціонарних виборчих скриньок, середня не менше чотирьох, велика не менше шести. Кожна виборча дільниця повинна мати не менше двох переносних або малих виборчих скриньок. Кожній виборчій скриньці присвоюється власний номер, який проставляється на цій скриньці. Приміщення для голосування повинно бути обладнано таким чином, щоб місця видачі виборчих бюлетенів, кабіни для таємного голосування, виборчі скриньки для голосування знаходилися у полі зору членів дільничної виборчої комісії та осіб, яким дозволено перебувати у приміщенні для голосування.
Стаціонарні виборчі скриньки для голосування встановлюються так, щоб виборці при підході до них мали можливість проходити через кабіни для таємного голосування. Приміщення для голосування на спеціальній виборчій дільниці повинно мати відкритий доступ для членів дільничної виборчої комісії та осіб, які мають право бути присутніми в приміщенні для голосування. У приміщенні для голосування або безпосередньо перед ним дільнична виборча комісія розміщує плакати, що роз'ясняють процедуру голосування та відповідальність законодавства про вибори, передбачених цим та іншим законом. Форма плакатів затверджена постановою Центральної виборчої комісії номер сто шістдесят п'ять від десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.